Якщо ми знову трошки поговоримо про пристосування, адаптація, це не це дуже буквально і життєво. Навіть якщо зачепити таку тему, яка зараз, на жаль, болісна і актуальна, це перебування наших військових на фронті, вони живуть у режимі жорсткого виживання, жорстких умов пристосування до тих неможливих і жахливих умов, життя у нежитті такому якомусь. І людина може пристосовуватись до навіть дуже екстремальних умов, але не на тривалий час. Я не знаю точних термінів, я думаю, той, хто знає, може підказати, але я знаю там тиждень-два, оптимально, можливо, це інакше як відбувається, але через якийсь період людей, які на передку, відводять трошки далі. Ні, не в тил далекий, але принаймні там, де спокійніше. Тому що людина в такому стані виживання не може витримувати довго, ресурси згорають. І тому так зараз необхідний цей закон про ротацію, про заміну тих, хто перебуває вже 2 роки на війні, тому що це, зрештою, просто нестерпно і неможливо, просто організм і психіка не може виносити. І необхідно цим людям відпочивати, перейти в режим життя. І ось пристосування, якщо ми відійдемо від таких екстремальних моментів про фронт і про власне життя-смерть, а візьмемо наше побутове існування або перебування, то ми побачимо, що якщо ми включаємо режим пристосування, то це сприяє великому вигоранню. Це дуже енергозатратний механізм. Він розрахований на те, щоб вижити, пристосуватися до якихось дуже несприятливих умов на якийсь час і, зрештою, далі перейти в режим життя і адаптації. А, відповідно, якщо ми пристосовуємося до соціуму, пристосовуємося до вимог сім'ї, пристосовуємося до тої роботи, яка нам не потрібна, то, безумовно, це закінчується або якимись хворобами, або проблемами із душевним здоров'ям, з нервами. Тобто ми знаємо, що будь-який невирішений конфлікт може вирішуватися двома способами: або через тіло, соматику, або через психіку, яка називається вибір невеликий. І ось це відчуття Бути тут і зараз, проживати життя, яке воно є тут і зараз, це і є адаптацією до умов, не стояти навшпиньки в пристосуваннях, терпіти, витерпіти. Я цього робити не в дефіциті, да? Тобто я цього не буду, я цього не буду, цього не можна, я от потерплю, тому що от не можна. Так довго не витримає організм і людина. Якщо для себе сказати, а як саме, що це за от, жити, виживати, проживати тут і зараз, я можу надати таку схему, яку розроблено в методі позитивної психотерапії. Наша діяльність, наш контакт зі світом можна рознести на 4 категорії: тіло, діло, контакти, смисли. І якщо приділяти всім сферам приблизно однаково уваги і часу, то, зрештою, ми почуватимемо себе комфортно в усіх сферах і достатньо гармонійно. Зовсім не обов'язково, що має бути в кожній сфері по 25, 25, 25. У когось більше виходить і краще виходить контакти через сферу, зрештою, контакту, у когось через сферу смислів, у когось через діяльність, у когось через відчуття проживання саме фізичне, тілесне таке. Тому кожен вибирає, тут в тій сферах буде більше відсотків уваги і енергії. Можете зробити собі такі, намалювати ромбик і подивитися, скільки зараз ви витрачаєте уваги, енергії, часу на ту чи іншу сферу. І я вам скажу, що у мене так трапилося, що мабуть, ще із часів пандемії, а і в війні в тому числі, ми стали значно менше збиратися. Якийсь час взагалі не збиралися сім'єю на свята, а під час війни взагалі ніби було не до того. І потім, зрештою, я на своє день народження вирішила все-таки зібрати своїх, тому що потрібно продовжувати спілкуватися. І це була моє перше рішення. Виходити знову в люди, в контакти, а не тільки як ти, як ти, як ти, як ти, я нормально, як ти, як нормально. І знаєте, можу сказати, що нібито все було так, як і раніше, але і стіл, і зібралися, і говорили, але відчуття ніби оце контакт або радість від зустрічі прикрутили, воно ніби тьмяне якесь було, ніби радість, половину радості забрали із спілкування. І я потім десь прогортувала і побачила теж, якась людина сказала саме так, ніби Пішла радість із життя, от, або пішла половина радості із життя. Ніби прикрутили оце відчуття щастя, задоволення або радості, не знаю, от будь-які якісь такі. І воно таке тьмяненьке, ніби ледь животіє. Тим не менше. І після цього такі наші контакти більше поновилися, вони стали теплішими, це тепло стало відчуватися безпосередніше. Тобто оце життя ніби влилося в затерплість, терпіння і пристосування до жаху війни. Я повернулася в діяльність. Я не припиняла діяльності, але вона була зведена на початку війни до мінімуму, в тому числі через стан здоров'я. Зараз я потім скажу про нього. Я відновила повноцінну діяльність, ну, скажімо, частково повноцінну, але, ну, скажімо так, повноцінну. І я знаходжу задоволення не от я глибоко удовлетворена, ні, я відчуття задоволення від заповненості, таке відчуття заповненості цієї сфери, повноти, і такий ніби пазл стає на своє місце від того, що я можу допомагати тим людям, які приходять в цей непростий час для того, щоб зібрати себе докупи і почати жити, тому що виживати і пристосовуватися до цих умов ставало все складніше. І от з цими питаннями і приходили щось не те, я більше не можу виносити, мій ресурс закінчився, що робити далі? Що мені з цим робити? І ми шукали, як відновлювати життя, відновлювати смисли, перелаштовувати, знаходити ці компромісні і оптимальні рішення для того, щоб гармонізувати і внутрішній стан, і вимоги середовища. Якраз оце і присвячені в основному наша робота. І в цьому я бачу для себе певний смисл. Зразу скажу, що сфера смислів для мене, вона знаходиться все ще така напівзакрита, тому що події, які відбуваються не тільки в Україні, але і у світі, вони, м'яко кажучи, дивні, дивовижні і не в хорошому розумінні. Зараз відбувається якесь наростання якихось багатьох-багатьох подій, які важко прогнозувати і навіть важко бачити якийсь глибинний сенс за ними, тому що їх занадто багато. А я думаю, що багато хто чув про Талеба, який висунув ідею чорного лебедя. Можете почитати десь там в інтернеті, якщо хтось не знає і цікавиться. Чорний лебідь – це, зрештою, зміни або події, яких не можна прорахувати. І коли планують якісь фінансові події, фінансові розрахунки роблять, то він пропонує враховувати чорного лебедя, тобто якісь ті події, яких не можна прогнозувати і передбачити. І ось цих зараз у світі, цих просто не просто чорних лебеді, а зграї чорних лебедів. І за цими чорними лебедями, несподіваними подіями, які виринають ніби ні звідки, складно зрозуміти, що відбувається, в якому напрямі воно йде. І для мене важливо було розібратися в механізмі все-таки, що воно таке, і я ще на цьому шляху. З деякими думками я поділюся з вами, але я думаю, що це ще тільки навіть не на півдорозі, на третині цієї дороги. І, як я вже сказала, у мене на початку війни в результаті, мабуть, якогось такого оцього стресу, в результаті того, що потрібно було триматися, терпіти, виживати, виживати, виживала, а потім от тіло аж спазмувало в цьому таке виживанні, і воно не витримало і захворіло. І от мій конфлікт вирішив піти через тіло. І не допомагали ніякі ліки. Добре, що були запаси, тому що тоді Київ обстрілювали і був на півблокаді, ліків не було. В мене, слава Богу, залишалися. Я їх практично всі використала і ніякого покращення не було. І коли я зв'язалася із своїм лікарем, то він сказав, що ну що, швидше вже все. Організм відмовляє. Я вирішила, що все-таки, мабуть, ще не пора, не пора, не пора. І все-таки зробив організм ще один ривок на силі волі, і я все-таки вибралась з цього стану і зрозуміла, що потрібно ставитися до нього з більшою увагою, тому що якось не хочеться мені ще іти на діаліз уже.
І так я стала знову займатися своїм фізичним здоров'ям, своїм тілом в широкому розумінні. Про деякі аспекти цього широкого розуміння я говорити в Ютубі не буду. Але якби я добре гармонізувала цю сферу і намагаюся її підтримувати в більш-менш такому нормальному стані. Хоча дає вибірки, все-таки теж певне напруження дається в знаки. І якщо, скажімо, зробити по цих чотирьох сферах, продивитися своє життя, то ми зможемо знайти баланс. Зрозуміло, люди йдуть на концерти. Не думаю, що зараз, от чесно, для мене доречним, для мене, ще раз кажу, доречними є якісь веселощі сильні і такі якісь, ніби нічого не трапилося. Але кіно, концерти з помірною такою музикою і програмою, інші заходи – це все миті нашого життя. Їх теж треба повертати в наше життя, розширювати діапазон. І правда в тому числі, що ми не знаємо, коли все це може закінчитися, в який момент. Краще треба проживати життя таким, яким воно є. Нас очікують непрості часи. І тих, хто людей, які і виїхали за кордоном свої непрості часи, і тих, хто залишилися в Україні непрості часи. І взагалі людина, якщо я українець, українка, незалежно від етнічної приналежності, ми всі вболіваємо за долю нашої держави, яка знову опинилася в серйозній небезпеці. І нам страшно. І знову ми стоїмо перед вибором затримати все, терпіти, заніміти чи дихати і жити. Жити, незважаючи ні на що. Адаптуватися до таких умов, в яких ми знаходимося. Проживати день. Іншого життя не буде. Іншого життя в нас не буде. Ми маємо проживати те життя і жити те життя, і адаптуватися до тих обставин, які є зараз. І, як казав Франкл, ми створюємо, ми творці свого життя, ми кожен день творимо його по-новому, ми створюємо наше життя. І я пропоную не терпіти, а пристосовуватись до тих умов, а жити і створювати своє життя тут і зараз, кожним своїм подихом, кожним своїм вибором і кожним своїм днем.